Добрий день, друзі! Пропоную вам подивитися на нашому каналі добірку нових українських серіалів за грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую за підписку. Команда. Херсон. Місто під окупацією, де кожен день – це випробування на міцність. Але життя не зупиняється, навіть коли звучать сирени. Футбольний тренер Віталій та його молоді гравці опиняються в епіцентрі жахливих подій. Війна змінила правила гри. Замість тренувань – виживання. Замість кубків – боротьба за гідність. Та саме в цих нелюдських умовах хлопці знаходять сили об'єднатися. Їхня команда стає більше, ніж спортом. Це їхній спосіб триматися разом, підтримувати одне одного і вірити в перемогу. Команда – перший український фільм про окупацію Херсонщини. Це історія не про війну на фронті, а про війну всередині міста, де кожен день – це вибір між коліннями та гідністю. Це історія про справжню мужність, про те, як важливо залишатися людьми, коли навколо панує темрява. Режисер Олександр Сальніков розкриває драму окупації крізь призму доль простих людей, які відмовляються здаватися. Прикордонники. Вересень дві тисячі двадцять першого. Кордон спокійний, але в повітрі пахне грозою. Молоді хлопці та дівчата з усієї України приїжджають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Хтось продовжує сімейну традицію, хтось іде за другом, хтось шукає своє місце після армії. Але вони ще не знають, що за півроку стануть першою лінією оборони країни. Іван Криницький, герой АПО, знає ціну кожної хвилини. Його методика жорстка, але чесна. Він перетворює новачків на офіцерів, готових до неможливого. Тренування, випробування, братерство. Кожен день наближає їх до випробування, яке назавжди змінить їхнє життя. двадцять четверте лютого. Сигнал тривоги. Вони вже на посту. Прикордонники. Драма про вибір, братерство та ціну захисту. Ховаючи колишню. Чотири чоловіки, одна жінка. Одні похорони. Вони навіть не знали один одного. Але на похоронах спільної колишньої, військової, що загинула на фронті, зустрічаються випадково. Або ж це була її остання гра. Вона запросила їх усіх сюди. Чому? У її улюбленому барі вони сідають разом і починають згадувати. Спогади, смішні історії, незручні моменти, які ніколи не говорили наголос. Але коли говорять про неї, виявляється, вони говорять про себе, про те, хто вони насправді, що втратили, чого так і не сказали.
Комедія, що штовхає в груди. Темрява з промінцем світла. Чоловіки, які не вміють розмовляти, але витискають зі своїх душ все, що накопичилося. Ховаючи колишню. Про те, як героїня змінює їхнє життя навіть після смерті. Дивись історію, що розповідає правду, без прикрас. Це спільна сповідь. Це не про смерть, а про життя, про друзів і про те, як ми все ще пов'язані з тим, що було. Бийся, серце, бийся. двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Віра втрачає сина. Єдине, що вона може зробити – віддати його серце, щоб воно продовжувало битися. Шестирічна Богданка отримує шанс на життя, а Віра планує піти за сином. Але наступного дня життя ламається вдруге. двадцять четверте лютого. Початок повномасштабної війни. Мати Богданки вирушає до Бучі та зникає. Віра залишається в лікарні, єдина, хто може захистити дівчинку та її нове серце. Під обстрілами, без зв'язку, вона бореться за життя маленької пацієнтки. Кожен удар серця – це її син. Кожна нова хвилина – це випробовування на міцність. Бийся, серце, бийся. Драма про те, як втрата може стати початком нового життя. Про те, як боротьба за іншу дитину повертає віру в себе. Про те, що навіть у пеклі війни є місце для надії та любові. У головних ролях Дар'я Легейда та Олексій Горбунов, режисер Дар'я Трегубова. Це історія про те, як одне серце може врятувати двох. Дивіться фільм, який змусить ваше серце битися частіше. Материнський інстинкт. Вона рятує життя кожного дня. Наталія Зарецька – талановита акушерка-гінекологиня, яка приносить на світ нові душі. Але за кожним успіхом стоїть боротьба. З системою, з колегами, з власними сумнівами. Її професіоналізм і принциповість – це не лише сила, а й камінь спотикання. Коли життя підкидає Наталії несподівану новину, вона опиняється перед неможливим вибором. Кар'єра, яку вона будувала роками, кохання, яке приходить у непередбачуваному моменті, і щось, що зруйнує все, що вона знала про себе. Материнський інстинкт – це не просто природний дар, це внутрішня боротьба, де кожен вибір має ціну. Жінка, яка рятує інших, починає рятувати себе. Материнський інстинкт – драма про любов, вибір і силу, яка народжується в жінці, коли вона стає матір'ю. Це історія про те, як одна людина може змінити своє життя, щоб зберегти інше.
Дивіться фільм, який торкнеться до глибини душі. Не встигнеш і хвилини без відчуття чиєїсь вагітності або чиєїсь втрати. Це мелодрама, яка змусить вас задуматися про своє життя. Кава з кардамоном. Сила землі. Сезон другий. Повернення у світ пристрасті, боротьби та забороненого кохання. Львів, дев'ятнадцяте століття. Час буремних змін, революційних ідей та пристрастей, що палають сильніше за будь-які заборони. Анна – молода донька священника, яка опинилася під опікою тітки Стефанії у Жовкві. Вона самотня, незважаючи на турботу близьких, адже справжнього дому для неї не існує. Та все змінюється, коли в її життя вривається кохання, таке ж гаряче, як кава з кардамоном, і таке ж небезпечне, як сама епоха весни народів. Це історія про жінку, яка змушена обирати між обов'язком і пристрастю, між сімейними традиціями та власним щастям. Про те, як кохання може стати силою, що руйнує кордони, але водночас і випробуванням, яке змінює все. Сезон другий «Кави з кардамоном. Сила землі» розкриває нові глибини історії. Неспокій на вулицях Львова та Жовкви зливається з внутрішніми конфліктами Анни, а зниклі в минулості секрети виходять на поверхню. Вона стоїть перед вирішальним вибором – дотримуватися сімейної традиції та згаснути в собі, чи порушити всі правила, щоб зберегти те, що справді кохає, не зневажаючи на наслідки. У новому сезоні ще більше драматизму, інтриг та емоцій. Анна відкриває для себе нові грані життя, стикається з викликами долі та вчиться боротися за своє щастя. Чи зможе вона знайти своє місце у світі, де кожен крок може стати фатальним?
Бісова пательня. Фінал популярного кулінарного шоу «Бісова пательня». Аплодисменти ревучать, страви димлять, зірки шоу сяють. І раптом труп. Хто з кулінарів, ведучих чи продюсерів перетворив кулінарний рай на пекло? Капітан Орест Петімко має тридцять один день, щоб розплутати клубок інтриг, бо до кінця року підвищення до майора і чарівне новорічне свято для доньки. Під підозрою кожен на майданчику, у кожного свої скелети в шафі, таємні романи, фальшиві рецепти, помста за програш. Капітан коперсається в каструлях, нюхає спеції і перевертає кухню догори дригом. Чи вдасться йому зловити вбивцю між фрикадельками та феєрверками? Артемій Єгоров у ролі дотепного детектива, що поєднує сищика з шеф-кухарем. Режисер Олександр Кирієнко подарував українську комедію «Детектив» з присмаком адреналіну та сміху. «Бісова пательня», де рецепт злочину смачніший за десерт. Пригоди, гумор, загадки. Готуй попкорн. Розслідування починається. Дивись вже зараз і розкрий, хто справді зварив шоу. Новорічний хіт, що не залишить байдужим.